За півгодини обід. Кухарі поспішають все встигнути.
На обід у нас на перша солянка, на друге у нас е, тушковані реберця свині. Ну і на гарнір гречка, кашка. Е, салат з буряка з часником і з майонезом. Хлопці зовсім не перебірливі, знаєте, і, ну, ну, те, що не приготуємо, вони все з задоволенням. І перше, і намагаємося готувати, знаєте, так як вдома.
Валентина до служби не готувала у таких великих об'ємах. Цьому довелось вчитися.
Первого у нас іде на перше, у нас іде е, п'ятдесят літрів першого. На друг, на гарнір, ну, да, якщо це каша, каша, то вісім кілограм ми готуємо. Ну, а, а якщо там порційно, то якщо там, ну, котлетки, да, або там тефтелі, <laughs> то, ну, по кількості. Тож помішай м'ясо, будь ласка. Будь ласочка. Треба його перемішати і глянути. Я з ним. Ми намагаємося їм кожен день там щось готувати таке святкове. Ми, ну, ми з одного і того самого набору, да, там, продуктів, ну, на, там же на, на, на кожну бригаду, на кожен батальйон, ну, продукти, ну, однакові. Да? Ну, от ми намагаємося їм там щось приготувати таке святкове. Ну, щось стараємося. Там я весь час там знаходжу якісь нові рецепти. Ну, це в мене таке. <laughs> Я знаходжу нові рецепти, щось таке, ну, незвичайне. То бутер, там, канап, бутербродики, там, сирнички у нас хлоп, є кухар, запіканочки, е, млинці, ну, таке. Ну, да, звичайно, готуємо. Таке щось, особ... ну, як особливе. Ну, вроді, ну, як, нам вроді не особливо, але для хлопців приємно так. З утра, ой, зранку приїхати, там, з'їсти сирничка з сметанкою або з... Ну, таке. Намагаємося так, або запіканочку. Що ми, Сережа, ще з утра можемо таке незвичайне, необичне?
Семь видов бутербродов можем сделать.
<laughs> Ну, це хлопці сміються надо мною, це у мене є таке, да. Ну, разнообразие, скажімо так, намагаємося. Ну, різне. Якщо воно є, чого, чого би ні. Чого би не приготувати. Ну, так. Вже майже, вже готовий. Зараз картоплинку достанемо і спробуємо.
Все готове. Все. Все добре, все готово. Зараз, зараз ще один штрих. Спеції. Зараз. У нас є. Можна розливати. Угу.
Валентина звикла до звуків війни. Для неї головне – нагодувати бійців.
Ти вже не звертаєш увагу, да, що десь там майже недалеко, там гучно, да? Ну, ну, з часом просто всі звикають, вже не звертають увагу. Ну, якось так. Вже, ну, навіть вночі, коли відпочиваємо, ми, ми вже, ну, то перш, ну, перший час там прокидалися, да, зараз ні. Вже не, не звертаєш уваги просто на це. Цінуєш, мабуть, кожен день. Ну, що ти розумієш, де ти знаходишся, так, і що може трапитись.
Трошки, давай все потрошку. Щас, ну блін, ну це ж. Я поняв, що якщо я беру дві страви, я не то, що наїдаюся, я об'їдаюся.
Так смачно, що взяв другу порцію. Тепер головне не лопнути і дойти додому. Буває, нема настрою таке, там десь ще перед тим, як на роботу треба, ну, на, на виїзд збираєшся, ти такий, вроді, і духом падаєш. Приходиш на обід, поїси, оце хлопці накормлять так, блін, все, бойовий дух такий, блін, все, говорю, блін, це от жалко, кажу, щоб, ще б туди нам би туди б їду привозили, кажу, можна було б і жити там на позиціях. Дуже, дуже смачно кормлять. І ще буває, додому приїжджаєш там на відпустку, і з сім'єю хочеться в ресторан. В ресторан приходиш, блін, ну не така от уже, тут набагато краще вже, кажеться. У мене жінка каже, що тобі вкусненького приготувати? Блін, а у нас тут і салатики всі, там олів'єшки, вінігрети, все це є, я навіть не знаю, що сказати буває. Ну, то есть, ну, борщ домашній, то домашній, правда, варить. Той, що жінка робить, ніхто так не зробить.
Людина, яка добре харчується, має менше проблем зі здоров'ям, має гарний психологічний стан. І це наводить на потрібні думки для продовження служби. Тут дуже домашня кухня, тут немає відчуття столовської їди. Ну, буває, хочеться якогось грилю, гриленого м'яса, да? Но не поодинокі рази тут готували і шашлик нам. Може, трошки більше риби б хотілося, бо я провів багато часу на Середземномор'ї, а там рибна дієта. <laughs> А так, ну буває риба тут у нас, і хек буває смажений.
Всі як один кажуть, така смачна їжа в них щодня.
Наші заслуги, заслуги поварів видають люди. І все, що вони приготували, слова людей звучать так, що це дуже смачно, дуже приємно відвідати цю столову і хочуть ще приїхати. Приїжджають, харчуються не тільки військовослужбовці нашої столової, приїжджають з різних других частин, да, там по якихось задачах, називаємо це так. І приходять, і вони дуже задоволені, скажімо так, слава про нас ходить скрізь.
Кожного дня може бути як день народження. Да. Тому що готують і салати, і олів'є, і крабовий, і от навіть, не знаю, і запечена курка, і запечені ребра. Це дуже смачно, різноманітно. Хлопці завжди вдячні, і ми, дівчата, також, бо нам тут теж ніколи стояти у плити. Тому, звісно, все. Дуже дякуємо їм за їхню працю, за їхній такий нелегкий труд.
Як і минулоріч, на прийдешні новорічні свята кухарі планують приготувати традиційні домашні страви.
Шуба, холодець. Не знаю, а я хочу качку запекти дуже сильно. Або гуску здорову, або качку. Це, ну, це да, моя мрія. Але її потрібно десь тут знайти.
З обідом впорались, і одразу починається підготовка до вечері.
Таким чином я можу допомогти. Да, ну, може, я не можу там бути, знаходитись там з хлопцями разом, да, там, е, в окопах, але можу, ну, я гарно готую. Ну, я так вважаю, і хлопці так вважають. Ну, я думаю, що я так гарно, гарно готую.
Наша кухня найкраща. Так. Сережка, перчика, будь ласка, знайдеш гостренького.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.